Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прочитав про призначення колишньої генпрокурорки Ірини Венедіктової послом України у Швейцарії. Спробую висловитись максимально коротко, зазначає Юрій Гудименко. Політика призначень дипломатів за будь-яким принципом, окрім професіоналізму, за роки існування країни призвела до того, що у Африці звинувачують Україну у голоді, а у Південній Америці впевнені, що Путін все робить правильно. Дипломатія – це не місце, куди можна скидувати з політичної скелі людей, яких призначити нема куди, а ображати не хочеться. Дипломатія – це ще один фронт війни, і воювати там треба професійно і системно, інакше не буде перемоги. Дипломатію ми прокакуємо роками, особливо у країнах, які вважали нецікавими, а зараз неприємно дивуємось і ображаємось. Дізнавшись, що нецікаві країни теж голосують в ООН, виробляють зброю, мають запаси снарядів радянських зразків, але чомусь не йдуть нам назустріч. Призначення Венедиктової послом у Швейцарію, а до цього екс-міністра оборони Тарана послом у Словенію – це системні помилки. Їх має бути виправлено. Українська дипломатія має бути важелем впливу у світі і вирішувати безліч проблем нашої держави, а не тільки проблему того, куди подіти колишніх членів владної команди, пише Юрій Гудименко. А от Борислав Береза щодо цього написав наступне. Ірина Венедіктова призначена надзвичайним і повноважним послом України в Швейцарії. Джерело: указ президента України номер 786/2022 від 17.11.2022. Хочу нагадати, що її зняли. Я прийняв рішення про усунення з посади генерального прокурора та усунення голови Служби безпеки України. Станом на сьогодні зареєстровано 651 кримінальне провадження щодо державної зради та колабораційної діяльності працівників, органів прокуратури, органів досудового розслідування, інших правоохоронних органів. У 198 кримінальних провадженнях відповідним особам повідомлено про підозру, заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Цікаво, зняли за те, що була велика кількість зрадників у її структурі, а призначають на посаду посла, щоб така ситуація сталася і у посольстві. Ну окей, тоді вітаємо пані Ірину з таким призначенням. Постскриптум. Пригадав, що міністра оборони Тарана теж призначили послом, але у Словенію. І призначили після саботажу закупівель снарядів та ракет для ЗСУ. Теж логічне призначення. Ну окей. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.